На руці. Так, ну, здалека може видно. От. Я ляг таку в лікарню, я ще даже, даже не виписався, мене даже виписки з собою немає. Мене привезли сюди і закрили. Абсолютно. І сказали, типу, десять суток, типу, знов карцера, типу, блядь. Отак. Ото карцер. Вроде двері відкриті, но все одно я даже покурити не можу вийти. А потому що я типу виходжу там до дверей других, і сразу мене там, блядь, починають, типу, або, ну, бити, типу, що таке. І так само от пацани лежать по троє днів, по, ну, четверо суток. Ну, типа, отак. І я не знаю просто, що їм лупа, батарея, душ, бачите. Тут, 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 на тому голові. Тоже кожен побував. Я вже був два рази. По курточка моя лежить даже. От і все. І дивіться, мене запалення вийшло, то як я полежав сутки на цій плітці просто. Ну, я спав тут, мені сказали, типу, там, десять суток кар, ну, закриваємо тебе. Я пролежав то там примерно сутки, мене вийшло на локтеві запалення, локті розпух, і я ще той суток я полежав на цьому, на ліжку, і просто мене так роздуло, от я вам фотку скидав вже, як мене роздуло, і все. І виходить, я ляг в лікарню, і виходить, сьогодні мене виписка должна бути. От, мені сказали, самі забираємо, ти валяйся, блядь, знову опять. Ну, десять суток тебе. Ну, типа, а для чого?
Доброго дня. До мене сьогодні звернувся за допомогою військовослужбовець Камінь-Каширського ер те це ка те ес пе, який попросив поширити інформацію і надати розголосу в ситуації, які відбуваються в цьому ер те це ка. Він надіслав відео, що він перебуває вже три доби перебував зачинений у ванній кімнаті ер те це ка ес пе. Його не годують, йому не дають пити, не випускають покурити, не заряджати телефон, нічого не дозволяють. Кімната відкрита, але коли він з неї виходить, до нього намагаються застосовувати фізичну силу. Провокують, знущаються, принижують. А потім мені зателефонував ще один військовослужбовець, який там же проходить службу, підтвердив, що це правда, що такі дії там відбуваються регулярно, що над хлопцями там знущаються, тримають в цьому, ну вони це називають карцером, але ну, я хочу нагадати, що будь-які е, такі виховні засоби, вони застосовуються лише на законних підставах, повинні бути складені якісь, якісь протоколи, а в, у військових ці порушення повинні фіксуватися. Просто так не відбувається, це самоуправство, це перевищення владних повноважень. Тому далі дивіться, будь ласка, відео, розповсюджуйте, поширюйте його і пам'ятайте, що права